Підго... Підготовка паротягів до Нового року. Томас був, був дуже довольний, тому що через чотири дня був Новий рік. На судері кипіла робота, тому йому сказали почекати, почекати, поки приготують його вагони. Та він заснув. Аж раптом почув якийсь гудок. Це був йому знайомий. Прокидайся, ледарю, промовив Дізель. Не, не смішно, відповів Томас. Але ж скоро новий рік. Чо, чого ти не працюєш? Спитав Дизель. А чого ти не працюєш? Спитав Томас. Дізель здивувався. Мені сказали почекати, відповів Дізель. Мені також, відповів Томас. Та Дізель фиркнув. Твої ось ці контролери, які швиденько усе складають, мігом усе б зробили. А так до побачення, мене вже викликають. Та Дізель поїхав геть. Томас розсердився. І я зараз ще покажу цьому Дізелю, хто тут справжній ледар. Зараз подивлюся, як він працює. А Дизель казав те ж саме. Зараз я перепровірю, як працює цей Томас, паротяг цей. Перепровірю, перепровірю. Та поїхав далі собі геть. Удруг прийшов суворий контролер. Томасе, е, твій груз уже діставили. Та не забудь прихватити аварійний паротяг. Томас здивувався. А нащо мені цей аварійний пар... паротяг, ну, вагон аварійний? Там де, де, дехто зійшов з рейок, сказав суворий контролер. Ну, добре, зараз, ну добре, відповів Томас. Ну, а я піду готувати вагони. Та суворий контролер пішов собі геть. Гадай, я все зможу. Та подивлюся, хто це з рейок зійшов. Та Томас дуже гордо поїхав геть.
Томас узяв грузовий вагон, пасажирський та аварійний. Не питайте, чому у мене е, вмісто аварійного вагона не стоїть потяг на ім'я Коко. У мене просто немає аварійного паротяга. Я вперше знімаю про це такі залізничні відео. Вперше знімаю. Ну, а, мабуть, і після Нового року, гадаю, я, мабуть, ці, ну, у мене, мабуть, з'явиться ще паровозиків. Ну все, не будемо медлить, продовжуємо просмотр. Томас сказав: так, усе зібрано. Поїхали. Та Томас з, з, зі своїми вагонами поїхав. Геть. Рейки були скользкі, та він скользив. Що ж ці рейки такі скользкі? Ай. Він відчепився, але аварійний вагон не покотився назад. І аварійний вагон опинився тут. Томас почув якийсь відцеп. Він здивувався, що це у мене ще відцепилось. Зараз аварійний паротяг міг відцепитись. Як же я раніше не здогадався, та Томас поїхав назад. Та він знайшов ава- аварійний паротяг. На рядом з депо. Підчепився та поїхав собі геть далі. Рейки знову були слизькі, та вагон знову відчепився. Томас знову здивувався, але він вже знав, що це відчепився аварійний вагон. Та поїхав далі знову назад. Він під'їхав, підчепився та поїхав собі далі. Але Томас згадав, він взяв не цей грузовий вагон. Це був грузовий вагон Джеймса. А, а, а йому ж, що він згадав, не доручав ли, ли вести груз. Та раптом знов прийшов суворий контролер. Томасе, я це.
Ошибся. Тобі не треба вести груз, тобі всього треба взяти пасажирський вагон та аварійний. Томас сказав добре та поїхав собі далі геть. Але знову забув, забув аварійний вагон. Суперконтролер це побачив та почав кричати Томасу. Томасе! Томасе! Стій! Томас, Томас одразу зупинився. В тебе відчепився аварійний вагон. Томас сказав, зрозуміло, та поїхав собі далі назад. Підчепився та поїхав далі. Він пересік міст, доставочну, та й подумав. Може залишити вагон у депо, але аварійний потяг знову відчепився. Та він це знову знав. Та поїхав назад. Але як не бувало, він досі їхав у депо. Та тут сталася біда. Оу! Вагони Томаса зійшли з рейок. Та й не тільки вагони, та й сам Томас. Аварійний паротяг був близько, тому він, він одразу підняв Томаса. Томаса піднімали з аварії та поставили знову на рейки. Вагони знову підчепили. Та Томас знову поїхав собі далі геть. Але вони не підчепили. Томас подав, а чому груз такий легкий? Та він згадав. Тьфу ти ж! Треба спочатку залишити вагони у депо. Томас залишив в аварійний, тобто грузовий вагон, підчепив пасажирський та аварійний. Підчепив та поїхав собі далі геть. Ускорі Томас доставив усіх пасажирів та поїхав в оставляти пасажирський вагон. Він поклав свій вагон. Та там ще було багато вагонів. Томас згадав, хто ж це повезе, та поїхав собі далі. Але знов забув аварійний потяг. Томас знов про нього згадав. Та чого ж він у мене постійно відчіпляється? Поїхав назад, підчепив та поїхав. Ускоріше за всім оцим приїхав Джеймс. Він був запиханий. Фух. Що ж я так виспався? Фух. Здається, я тепер знаю, не буду більше з дізелями спати. Фух. Йому почали підчіпляти вагони. Паротяг переміняли місцем. Він розвернувся та поїхав собі далі геть.
Але потоком вітра він розшатав посилочну, та вона полетіла за ним. Коробка летіла, летіла, аж поки не опинилася на рейках. Джеймс нічого такого не помічав, він просто собі їх так, їхав такий довольний. Але тут настала біда. Оу! Стій! Оу! Джеймс поїхав, врізався, зламав хату, зійшов з рейок та перевернувся на посилку. Джеймс зійшов з рейок. Томасу надійшов виклик, та він поїхав на супроводжену станцію. Але вагон знову відчепився. Томас розізлився. Та чого ж він у мене постійно відчіпляється? Та поїхав назад. Підчепив його, та тепер зрозумів, нащо йому цей вагон. Джеймс зійшов з рейок та й зламав будинок. Томас спитав в нього: Джеймсе, ти живий? Джеймс відповів: Ні, ну а як же? А ти який думав? Усі вагони витащили, залишилося витягти тільки паротяг. Джеймсина фарба була настільки зламана та й поранена, що він аж заплакав. Ну, не заплакав, а просто засумував. Ох, та промовив: Ох, та чого ж у мене фарба то кожен раз бруднюється? Томас відповів: А може, треба менше у аварії попадати? <laughs> Та вони усією компанією посміялися.